Курточки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за двісті. Зимова куртка чоловіча. Розмір Елька. Жіноча осіння курточка. Розмір сорок четвертий. Чоловіча осіння куртка. Розмір ікс ель. Жіноча курточка. Розмір сороковий. Термокуртка чоловіча. Розмір п'ятдесят четвертий. Жіноча термокуртка. Розмір Елька. Курточка жіноча. Розмір Еска. Теплесенька куртка. Плотна жіноча. Розмір Елька. Жіноча безрукавка. Розмір сороковий. Осіння жіноча куртка, розмір М. Теплесенька плотна курточка. Розмір Елька. Жіноча зимова куртка. Розмір Елька. Така осіння курточка чоловіча. Розмір Елька. І остання це жіноча осіння куртка. Розмір ікс ель. Це були куртки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за двісті.